Привіт, друзі! Сьогодні ми познайомимо вас з поняттям блокчейну, для чого він потрібен та що саме робить криптовалюту такою безпечною та прозорою. Приведу простий приклад. Коли ви використовуєте свій банківський застосунок, ви відправляєте транзакцію, та кожна ваша транзакція, вона відмічена у вашому додатку. Та банк може подивитись, чи відхилити, чи пропустити цю транзакцію. Тобто він регулює це. А тепер все ж таки, як працює блокчейн? Якщо у першому випадку ми використовували банк як регулюючий орган, то у випадку з блокчейном кожну транзакцію підтверджують або не підтверджують майнери. Це ті люди, які використовують енергоефективність своїх пристроїв, тобто комп'ютери, ферми, там, відеокарти, для того, щоб записувати усі ці транзакції між собою. Вони називаються блоки. Блоки мають у собі певну кількість транзакцій, та кожен наступний блок, який формується, він з'єднується з попереднім та шифрується, що дає змогу створити супербезпечну сітку з блоків, та ніяка людина чи ніякий робот не зможе підмінити або замінити якісь дані, не виправляючи попередній блок або навіть увесь цей ланцюжок, який створився під час формування усіх, усіх, усіх блоків. Для тих, хто не зрозумів поняття про блоки чи якісь транзакції, хеші і тому подібне. Уявімо, ви знаходитесь у кімнаті, де поруч з вами знаходиться 10 людей. У кожного з вас є певна кількість грошей. Уявімо, в мене є, наприклад, 100 гривень чи один біткоін. Давайте у біткоїнах.
Давай.
А у вас нема нічого. Якщо я кажу, я хочу віддати вам 5 біткоїнів, то майнери, тобто ті, які провіряють ваші транзакції, він каже, так, в мене є 10 біткоїнів, ти можеш віддати йому 5 біткоїнів. І він підтверджує цю транзакцію, і у наступному вже у вас на балансі знаходиться 5 біткоїнів, так само і в мене 5 біткоїнів. Якщо я захочу ще раз зробити якусь транзакцію і, наприклад, кажу, я хочу віддати 7 біткоїнів комусь ще. Майнер бачить, що у вас на рахунку немає 7 біткоїнів, тому він відхиляє цю транзакцію. Так і працює блокчейн. А тепер уявімо, що замість комп'ютерів у кожного з майнерів є звичайний блокнот, який записує кожну транзакцію усіх, усіх людей у всій цій мережі, що знаходиться, блокчейну, працюють на блокчейні, будь-яка інша криптовалюта. Кожна така транзакція буде фіксуватись, відхилення чи не відхилена, але вона буде формувати блок. Тому кожний наступний блок, який буде формуватися, він буде включати в себе все більше і більше і більше транзакцій, що в майбутньому не дасть змогу будь-якому шахраю, який захоче вкрасти вас гроші, він не зможе підмінити лише одну запись у цьому блокнотику.
Розбійники,
Йому прийдеться залазити і міняти усі, усі, усі мережі ці змінні. Тому це нікому ще не вдалося, і біткоін вважається найбезпечнішим методом для оплати чи зберігання своїх коштів. Тепер розберемо трохи детальніше роль майнерів у цій системі. Кожен майнер, тобто Будь то комп'ютер, будь то телефон, будь то відеокарта, яка фіксує саме ці транзакції, підтверджує або відхилює, вона використовує свої пропускні можливості, свою енергоефективність. Та саме за цю роботу, що виконує майнер, він отримує винагороду у вигляді того чи іншого токену. Це називається комісія, яку ми з вами платимо у різних мережах, через які відправляємо кошти. Тому в одній сеті, яку ми будемо використовувати, комісія може бути вища, у другій нижча, і все буде залежати лише від швидкості, за який час майнер виконає підтвердження або відхилення операції. Чим швидше ви хочете, щоб транзакція була підтверджена, тим дорожче буде вартість комісії. Якщо для вас це не критично, то ви можете використовувати менш швидку сеть, яка не буде так багато коштувати. Тепер давайте розберемо, як же нам безпечно зберігати свої кошти. Гаманці діляться на три типи. Перший тип – це біржа, на якій ви зберігаєте кошти. Другий тип – це звичайні сторонні гаманці, наприклад, Trust Wallet. І третій – це холодні гаманці. Це такі розумні флешки, які включаються у комп'ютер. Простими словами буду з вами розмовляти. Ви можете отримати доступ до своїх грошей після того, як ви підключите цю розумну флешку, введете там 12 слів у правильному порядку, зайдете у цей гаманець через додаток, після чого ви відправите з цього гаманця гроші на біржу і тільки потім зможете їх обміняти. До того моменту, як цей холодний гаманець не буде підключений до комп'ютеру, взагалі ні у кого не буде доступу, окрім вас. Це самий безпечний спосіб. Трошки менш безпечний – це сторонній гаманець, якийсь застосунок, який так само просить вас 12 ключових слів, пароль, пошту та тому подібне. Він вже не під'єднаний до біржі, та тому якщо у шахрая не буде ваших даних, вашого ключа, вашого пароля, пошти, він не зможе вкрасти звідтіля кошти. Самий найменш безпечний спосіб зберігання грошей – це біржа, оскільки біржу взламати можна, якщо ви використовуєте якусь не Bybit або Binance, тому що вони є самі захищені та вже довго на ринку, навіть такі старички вже. Вони є найпопулярнішими, найвеличнішими, тому вони досить безпечні. Але все ж таки, якщо у вас досить велика сума коштів, я рекомендую вам використовувати або сторонні гаманці, або холодні гаманці. Сьогодні ми дізналися, що таке блокчейн, хто такі майнери та як безпечно зберігати криптовалюту. Якщо ви хочете отримати більш корисну інформацію, підписуйтесь на наші соціальні мережі, будемо вас дуже чекати.